За останні роки у Тернополі збудовано три нові тролейбусні лінії. На масиві Аляска, вулиця Володимира Великого, Леся Курбаса, Морозенка, Симоненка. У районі обласної дитячої лікарні, вулиця Корольова, Сахарова, Купчинського. Та на масиві Дружба, вулиця Бережанська, Лучаківського, Будного, Тролейбусна.
У зв'язку з тим, що відкриваються нові тролейбусні лінії, є потреба купляти нові тролейбуси і оновляти старий рухомий склад. За останні декілька років рухомий склад оновлений більше ніж на третину, тобто придбано, запущено лінію двадцять два тролейбуси. Ще чотири тролейбуси мають приїхати цього року протягом вересня-жовтня, які також будуть працювати на наших лініях. Але якщо говорити по кількості місць, то за рахунок цих двадцяти двох нових придбаних тролейбусів кількість зросла майже вдвічі, тому що вони по пасажировмісткості є набагато більшими.
Напередодні відкрили ще одну тролейбусну лінію на вулицях Протасевича, Довженка, Лесі Українки. Вона сполучає три мікрорайони міста – Сонячний, Східний та Дружбу. Тролейбус п'ятого маршруту зупинятиметься також поблизу Нового ринку. Про це просили тернополяни, а найбільше – мешканці Східного масиву.
Вже повноцінні рейси почнуться з листопада. До листопада ми просто відтестуємо, чи нема слабких місць на лінії, де треба допрацювати зупинки, де треба допрацювати якісь повороти чи інші проблемні моменти. З листопада запустимо вже тролейбус по п'ятому маршруту. Він працює деякий час. Якщо буде достатньо пасажиропотік, якщо будуть задоволені мешканці, такий маршрут і залишиться.
Крім нової тролейбусної лінії, на вулицях Протасевича, Довженка, Лесі Українки планують повністю оновити вуличне освітлення. А нещодавно, реалізовуючи пропозиції тернополян, у місті змінили маршрут четвертого тролейбусу.
Було дуже багато звернень, щоб пустити тролейбус по вулиці Злуки. І саме на їхнє звернення був змінений четвертий маршрут, який вранці завозить людей в сторону комбайного заводу, потім їде по вулиці Злуки на східний масив, знову ж таки на ринок, і звідти повертається знову на сонячний масив. Поки що тернополяни задоволені, вдячні такої роботи такого маршруту.
За нову тролейбусну лінію тернополяни, мешканці Східного, вдячні міському голові Тернополя Сергію Надалу.
То є прекрасно. Для нас, для східного масиву є прекрасно.
Для східного тут самі, тут самі маршрутки.
Дякувати Надалу і дякувати міській раді, що дбає трошки по нас.
І ми дякуємо. Так, так.
Дуже дякуємо.
Ми будемо голосувати за пана Сергія.
Надала тільки так.
І ще щоб нам, щоб ще ми, я сьогодні казала, що нам ще подвір'я заасфальтував, він казав, обов'язково зробить нам.
Ліпшого мера я не бачу.
Ні, ні, він виконує. До нього звертаються люди, то він виконавець є.
Він виконує. Так.
Так що хороший мер і нам другого не потрібно. Тільки Надал.
Розвиток тролейбусного транспорту є пріоритетним, каже міський голова Тернополя, адже це найдешевший вид транспорту, екологічний та перевозить пільговиків без обмежень.